Намасте, привіт всім, Харі Кришна. Ми повернулися з нашої подорожі в Херсон. Я розмовляв з деякими відданими, з деякими астрологами, з деякими психологами, і мене попросили записати відео про мій досвід і про те, що я там бачив, і що я там відчував, і як я це все зараз бачу. Наша подорож почалася з того, що ми зібрали машину гуманітарної допомоги, наш бусик, і ми поїхали. В Вінниці, як завжди, ми зламалися, <laughs> відремонтувалися. Дякуємо Віктору Івановичу з СТО. Він відремонтував нас безкоштовно, тільки взяв гроші за деталі. Ми приїхали у Миколаїв, в Миколаєві проночували і на ранок поїхали в Херсон. Але навігатор повіз нас не тою дорогою, не через Херсонське шосе, а якось через села. Це Олександрівка, Сватово і Білозірка. Звичайно, це жах. Всі дома, особливо в Олександрівці, зруйновані. Танки і БТРи стирчать прямо з хат. Людей майже немає. Хтось повертається, намагається відремонтувати будівлі, але 90% будинків зруйновано. Думаю, навіть 99%. Вони відремонтували один будинок, і там зараз знаходиться волонтерський центр. Я під'їхав, спитав, може щось їм відгрузити, у нас були якісь консерви. Сказали, що їм нічого не треба. <clears throat> Поки що все є, але людей немає. Я вийшов з волонтерського центру, до мене підійшла бабуся, почала плакати і розповідати, що їх з трьох сел зігнали в коровники, якісь бараки з цих трьох сел. І молодих забирали, знущалися, а старики сиділи там, їх не випускали майже місяць. Її онука забрали 14 років, знущалися, прийшов через неділю весь порізаний, побитий, чорний. 14 років. Що він розуміє про політику? У селах там взагалі дуже важко. Люди психічно дуже-дуже зломлені, дуже-дуже принижені.
Звичайно, ми приїхали в Херсон. В Херсоні ситуація вже набагато краще. Люди повертаються, людей стає більше, люди вже не бояться виходити із підвалів, із будинків. Одну нашу сім'ю, яка допомагала нам в волонтерстві, в їхню хату попала ракета. Вони сиділи, дивилися відео. Ракета попала. В цей час два хлопця. Другий хлопець вийшов на кухню, того першого привалило, якось вони швидко відкопалися, без поранень, без нічого, тільки перестрашені, будинок зруйнований. Ну, історій таких багато. На зупинці, коло того місця, де ми готуємо їжу, коло храму, буквально 100 метрів від храму, коло зупинки прилетіла ракета. Вся зупинка загинула. Люди перестрашені, психічно особливо. Люди не просто перестрашені, вони знаходяться в іншій свідомості, зовсім в іншій свідомості, ніж інша Україна. Всі міста, які були окуповані, всі міста, де йшли бої, вони в іншій свідомості знаходяться взагалі. Вони не бачать іншого світу, вони не пам'ятають іншого світу. І я приїхав через ці села, у кожному селі я звертався в волонтерський центр, просив, що може якось я вам допоможу. Вони казали, ні, все нормально, їдьте в Херсон. Ми приїхали в Херсон. В Херсоні ми побачили, що людей приходить на роздачу нашої їжі набагато більше. <laughs> Вони розкуштували прасад. Разом з прасадом ми проводимо харінами. Там не роздаємо прасад, також віддані співають. І люди від цього психічного стресу, вони танцюють. <laughs> Вони всі танцюють. Багато з них танцюють. Не всі, але багато хто. Розуміють, що це єдиний порятунок від того стресу, в якому вони живуть. І це дуже просто. Співати, танцювати. Це дуже просто, і це звільняє серце від того смутку, від того біди, від тої злості, від того напрягу і безвиході, які живуть зараз люди. Тому це зараз дуже-дуже важливо, більше навіть, ніж роздача гуманітарних сумок. Набагато важливіше співати з людьми, розмовляти з людьми, давати їм духовну їжу. Я побачив, що Шріла Прабхупада дійсно Дав ліки, які допомагають в Калі-югу, як ні одні інші ліки світу. Це оспівання святого імені Бога, танці для Бога і освячена їжа. Звичайно, в Херсоні ми почали вже готувати 300 літрів і роздаємо вже щодня вже по 600-700 порцій. Але все одно цього мало. <laughs> Людей з'являється на вулицях більше. Незважаючи на обстріли, незважаючи на ракетні удари. Одного разу я проснувся о третій ночі, тому що не стріляли. Завжди там якийсь грохот, якийсь стріляють. В третій ночі я проснувся, тому що було тихо. Я вичитав джапу, в сьомій ранку було тихо. В дев'ятій ранку було тихо. Я почав дивитися в інтернет, може, війна закінчилась. В 11 ранку ми почули гуркіт ракет. По небу пролетіли великі ракети в напрямок України. А потім невеликі ракети полетіли в напрямок нас. <laughs> Прямо там, де ми готуємо, 100 метрів від нас ракета влучила в великий будинок дев'ятиповерховий. Ми готуємо в басейні, тому ми під захистом. Зверху криша, ми в басейні. Перед нами з сторони Росії великі дев'ятиповерхівки, тому ми поза зоною ураження, наша команда. Люди дуже змучені війною, люди дуже перебувають в стресі, перебувають в свідомості апокаліпсиса. Що в цих містах, де йде війна, немає ні світла. Люди спілкуються тільки зовні. Всередині кожен із них переживає якусь мутацію, психологічну мутацію. Вони повертаються до якихось інстинктів самовиживання, якихось звірячих інстинктів. І це дуже видно. Ми були також у інших містах, особливо ми були в Бериславі. Берислав – це місто на правій стороні Дніпра напроти Каховки.
А росіяни, коли відступали, вони взірвали ці великі такі металеві конструкції, стовби такі для високовольтних проводів, для високовольтних від Каховського ГЕС. Каховської ГЕС. І, звичайно, це виглядає дуже жутко. Росіяни викрали з Херсону і всіх міст пам'ятники. Все, що не могли винести, вони взривали і нищили. Херсон повністю обідраний. Вони вивезли із школ навіть парти. Вони просто грабували все. Навіть не соромлячись, вони постійно щось вивозили. Вони вивезли абсолютно все, всі пам'ятники, всі музеї, всі піаніно, скрипки і навіть нотні зошити вони повивозили. Все. Все, що може нагадувати про культуру, все, що може нагадувати не про війну, вони все вивезли. В такому стані це все бачили херсонські жителі, і в такому стані вони живуть, вони просто обідрані. І вони це розуміють, що вони злидні, злидарі. Ми були в Бериславі. Це місце ще більше зруйновано, ніж Херсон. 90% домів зруйновано. Коли там були росіяни, наші бомбили, вони втікли росіяни, зараз росіяни бомблять. Люди живуть у підвалах, люди живуть як щурі, в якихось норах. Ми приїхали туди, роздали за годину. Ми роздали бус. Ну, мій маленький бус роздали гуманітарної допомоги, одежу, консерви, мильно-рильні, зубні пасти, мило. Ми роздали приблизно 60 літрів їжі за годину. І в мене ще були в машині там одіяла різні. Ми віддали все, навіть рукавички мої, вони попросили, ми віддали. Шапки віддали. <laughs> Без рукавки віддали. Все, що навіть чому ми працювали, ми віддали. Люди хочуть допомоги. Люди хочуть психологічної допомоги. Більше, ніж каші, вони хочуть якісь наборів шоколадок. У нас були дитячі набори таких шоколадок, два ящика. Ми роздали їх. Люди брали спочатку по три набори, кожен брав. А потім підійшли інші люди, вони пороздавали іншим. Берислав — це взагалі дуже важке психологічне місце, тому що там немає навіть великого міста. Маленьке місто, в якому люди, ну, дійсно, ну, це навіть уже реально починає нагадувати зомбі-апокаліпсис. <laughs> Це вже не смішно. Реально. Психологічно люди деградують в таких містах. Деякі вже навіть не плачуть. Деякі настільки обізлені на життя, що їм важко навіть себе терпіти. І я думаю, що якщо ми щось не будемо робити, то випадки суїцидів зростуть. Людям дуже важко терпіти цю свідомість. Важко жити загнаними. Вони не можуть виїхати, вони бояться виїжджати, їх там щось тримає в цій свідомості, в цій чорній свідомості, їх щось тримає, вони бояться змінити свідомість. Ми просили навіть відданих, ми уговарювали, от майже місяць ми уговарювали, щоб вони виїхали хоча б в Миколаїв. Ця чорна свідомість страху, чорна свідомість такої нужденності і страху, вона тримає людей. Їх треба виводити з цієї свідомості. Ми показували їм фільми, ми співали з ними, танцювали, ми ставили проєктор, показували їм фільми. Але все одно їм важко прийти до розуміння того, що таке зараз життя. Їм важко. І якщо ми з цим нічого не будемо робити, то буде набагато гірше. Ті всі регіони, вони, які були під окупацією, вони заражені цією свідомістю, руською свідомістю, безвиході такого напівтваринної свідомості. Звичайно, українці добрі люди, і вони борються з цим темним таким впливом. Але більше, ніж військової, такої воєнної злочин, росіяни роблять психологічний злочин. Вони травлять людей цією свідомістю, безвихіддя, безнадійності, злоби, такою чорною свідомістю травлять дуже сильно. І деяким воно заходить, деяким воно приживається, люди ламаються. Коли ми їздили потім, звичайно, там всі дороги розбиті, ми бачили скіфські пам'ятники. Скіфські пам'ятники теж зруйновані. Рашисти розстрілювали ці скіфські пам'ятники, різні скульптури козаків в полях, там кургани, і там козаки сидять, або якісь древні скіфські божества. Вони це все трощили, ламали, зривали. Вони намагаються реально знищити все, що пов'язано з культурою, все, що пов'язано з якоюсь людською свідомістю. Вони реально хочуть знищити все.
Це реальність. Вони хочуть довести нашу країну, всіх людей до такої свідомості, свідомості війни, свідомості безвиходя, свідомості страху. Це правда. Це правда. Тому дуже важливо зараз розповсюджувати культурний рух і розповсюджувати якийсь такий контент людяності на ті регіони. На жаль, ті люди, тому що у них така свідомість, вони шукають такий самий контент в інтернеті. Тому, якщо ви це запустите в інтернет, скоріше всього, вони не захочуть це дивитися. Краще всього їхати туди і показувати їм, співати з ними, знаходити якісь підвали і там показувати фільми, показувати сценки, проповідувати, давати людям книжки. Як вияснилося, книжки дійсно працюють. В тих регіонах ми роздали дуже багато книжок про духовне життя, про веди, духовні знання. Ось такий мій досвід. Назад ми поверталися, звичайно, там всі дороги побиті, тому у нас машина знову зламалася. Ми там лопнула рама <laughs> на машині. Автобус старенький просто дуже. Там заварили, але потім доїхали до Вінниці і знову лонжерони зламалися, потріскалися, ну, лопнули. Якось ми доїхали до Львова, зараз будемо ремонтуватися і думати, що робити далі. Отакий мій досвід, такі новини. Все добре, ми збільшуємо ємкість роздачі їжі, ми збільшуємо нашу допомогу, тому що люди реально цього дуже потребують. Я не буду розповідати всі історії, розмов з цими людьми, як вони плачуть, як вони жаліються, як вони розповідають ці жахливі історії. Це реально не люди, це реально не людські історії. Таке відчуття, що дійсно з пекла піднялася якась зграя орків. Тому повинні з'явитися ангели, <laughs> які будуть йти жертвувати собою заради збереження вічного балансу. Запрошуємо всіх приєднатися. Ми дуже потребуємо допомоги людей, тому що нас там реально не вистачає. Реально там працює 3 чоловіка і пару чоловік ще допомагає.
Зараз я поїхав, там працює два чоловіка, і ще три чоловіка допомагає. Потрібні водії, потрібні кухарі, потрібні просто добрі люди, які будуть допомагати. Якщо ви відчуваєте в собі натхнення зробити своє життя подвигом, welcome. Ми чекаємо вас. Господь береже, Господь допомагає тим, хто допомагає іншим. Якщо у вас є можливість поїхати в Херсон, допомогти, ми можемо забезпечити проживання, місцем для проживання, безпечним місцем, так, щоб ви були під захистом, їжею, звичайно, <laughs> і зайнятістю. А також можемо оплатити квитки на дорогу. В Херсон і додому можемо оплатити. От такі новини. Запрошуємо всіх, хто хоче, хто може, хто здібний до цього. Дякую за увагу. Намасте. Харі Кришна.